Як би звучав Емінем українською, яу. І я створив собі монстра, забрав потім Оскар, щоб ви потім говорили, що у репі я
Ви неймовірні, практично двісті п'ятдесят підписників. Я вам безмежно вдячний за вашу підтримку. Ви найбільша мотивація знімати нові ролики і надалі. Тому заварюйте чай або каву, беріть щось смачненьке та дивіться мій новий ролик. Бажаю гарного перегляду.
А ну помахай мені.
お前はもう死んでいる。何？
Що, будемо їхати?
Сьогодні ми з дівчиною вирішили поїхати до лісу та протестити наші іксари. А компанію нам складе наш спільний друг, який їздить на Геон Дакар двісті п'ятдесят. І ось він, звати його Тоха.
А чого ти не тут? Ти що, прям в екіпі весь? Говорю, в екіпі весь. Надо так.
Ось подивися на Тоху і можна сказати, що розумна людина, повний екіп. А ми вдвох, як завжди, у цивільному одязі. Ну нічого, я обіцяю виправити цю ситуацію. Але зараз не про це. Давайте я вам розповім, чому я засумував. На момент зйомки цього відео я вирішив перевірити, скільки зараз коштує новий іксар із салону. І ціна мене дуже здивувала – дві тисячі вісімсот доларів. Тобто ми з дівчиною на двох іксарах прогоріли на шістсот доларів. Ну і це трохи стало сумно. Тому не робіть таких помилок, як я, якщо вам не горить, не беріть після нового року нові байки. Краще почекайте кінця літа, і я думаю, ви зможете зекономити непогану суму.
Ах, ёпты.
Якщо ви зараз подумали, що моя дівчина не вміє керувати байком, то це не так. Просто проблема в тому, що у неї достатньо низький зріст, метр п'ятдесят п'ять, і іксар був трохи для неї завеликий. Але зробивши деякі махінації з сідлом, вирізавши поролон, ми змогли зменшити його висоту в сідлі на п'ять сантиметрів, що стало достатньо більш-менш комфортно їздити Крістіні на іксару.
Ух, їб, мене занесло. Да, йому хорошо.
Тоха, тобі вообще похуй на пісок, а нас так носить.
Да, ти просто поняв, нам на пляж.
Да, я розумію.
Ганяв.
А ти собі попиздив.
Так я вообще там забыл. Блин, давайте скорее.
А. Давай, ні, ти можеш, нам по прямій так.
А если мы заблудимся? Давайте, я с вами.
Ладно, давай, давай.
Давай, давай в дожду, воволь.
Так, у мене носить.
Ох, тут говно. Ти... Давай, давай, я тебе на гоупрошку.
Что, по грязи?
А не хочеш. А ти не хотів? Блін. Давай, ладно, давай тудой, там сухіше.
По лесу?
Да, да. А, Мася, там є, типа, тудою давай. О, пожи. Да-да, от тут зліва там повинно бути сухіше. Ой, ой. Що там, сильне говно? Поворот виключи, Кристин. А. Подсушилося, бачиш тут? По піску, конечно, носить пиздец.
То я виїду. Давай.
Газ, газ, опусти газ рукою.
Я нейтралку включила.
Давай, злазь. Ось приїхали. Ех.
Льох, погоди.
Давай, давай я помогаю.
Ей?
Два.
А зараз він поможе.
Давай разом.
Скажи, я поможу. Що, куме пизда.
Чого? В говно заїхав.
Я тут нормально вообще.
Так Кристина, бачиш, вона, походу, її сюди занесло.
А.
Вон, мене знесло, дивіться. О.
О! О! Дякую тобі.
Нема за що, ти що?
О!
Фу, ти не впала?
А? Ні, я його отак зловила.
Чи, чому ти, чому ти сам? Я ж тут, я тобі допоможу, сам не тягни.
Я отак його зловила на коленку. <laughs> Я навіть не трону. Червона.
Є. Все, приїхали на місце локації. Ну, скажіть якісь емоції свої.
А поки слів нема.
Мокрі сучки.
А, що ти кажеш?
Поки слів нема.
О, немає.
Да. Ну, що сказати?
А ти забрав чистенький, да, мотик?
Да.
Піду.
Ні, ну я її віддам чистенький, ти що, я його, ну, помию, все зроблю.
Зупинилися під дубочком по класиці.
В Карпатах як їздили, знаєш, в погану погоду, я їздила на ка те емі вісімдесят п'ять двохтактний.
Зараз будемо щось смачненьке робити. Фух, тільки що так подубасили, сили багато забрало.
Маленький невеличкий, вона так гребе, що капець. То я приїхала така чорна, що нічого не було на мені видно.
Да.
Ця гума, бачиш, дає привілегії дуже сильні.
Тут погано.
Так. Ні, вам треба щось робити з гуми. Просто інші колеса, інші, іншу резину, гуму і все.
Жень, дай водички.
Угу. Розкладайся.
А це дуб?
Так.
Дуб береза чи баба твереза? У нас такий стейк.
Ух ти. А...
Потім м'ясо по-китайськи.
Давай далі.
Так, острий перчик. Тут так цибулька, сирочок, наш любимий ножик, різні овочі, хлібчик. Аба!
Сьогодні протестуємо новий мангальчик титановий.
Це титановий?
Да, це титан. Блін, трошки промокло.
І це титан.
Диви. Це мангал. Щ- щ- щіпи, е, щіпниця. На російській щепочниця, на українській щіпочниця. Отак вона складається з таких частин, і зараз будемо на ній готувати м'ясо.
Щіпка, наверное.
Ну, титан, да?
Це титан, так.
Треба було з той починати.
Ну да, ці маленькі спершу треба закинути.
Боже, диви, як сир.
Офігеть.
Поплавився.
Давай. Все, що нас не вбило, зробило тільки сильніше.
Сильніше.
Цибульку їш чи ні?
Звісно. Якщо хочеш, можу тобі чуть-чуть трошечки висипати.
О, все, покажи, що це ти зробила.
Давай ще палички.
Ще? Ух ти, як класно вийшло.
Курочка.
Ти курочка.
Хтось ліпить. Так що давайте, я чекаю на вас на резину, то і будемо вибирати, щоб ви більше газу.
Брав.
Повний газ, повний газ.
Клади. О, красота. Бери щіпки. Вон справа, справа щіпки. Все що. Ні, ні, не щіпки, я маю на увазі е, щипчики.
О, боже ж. Ще нема що перевертати.
Ну, я просто кажу.
Щоб розмаринчик пахнув.
Ех, і тут у мене сіла камера. Вийшло тільки зазняти, як ми вже поверталися додому. Підведемо підсумки. Геон Terra X сьогодні перемагає, але я вважаю несправедливо, тому що на іксарах у нас стоїть шосейна резина, а у нього кросова. Якщо поставимо таку ж саму резину, я думаю, можна буде уже якось рівняти бі плюс-мінус рівно. А так, ну, сьогодні чиста перемога Terra X. Дякую, що додивився це відео до кінця. Я попрошу поставити лайк та підписатися на мій канал.
А в тебе тачка на паркінгу?
Я й надалі буду робити український контент та знімати прикольні ролики.
В тебе тачка на паркінгу чи так стоїть?
Дякую за перегляд.